На початок кримінального провадження до ДБР. І аналогічний розгляд заяви щодо внесення відомості у єдиний реєстр у Львові. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, дивіться далі, що буде з цією справою. І, до речі, у мене вже є свідчення про те, що оскільки вони почали розбирати, вже розібрали оці ліжки, і всіх, хто там тримався незаконно, вони вже позвільняли. Там була людина, яка 2 тижні перебувала незаконно у цій в'язниці, і її також було звільнено, ну, завдяки тому, що нами було спрямовано велика кількість скарг у різні інстанції, а також до поліції, до ДБР. І це питання було оприлюднено, що саме через оприлюднення цієї ситуації вони все ж таки його зараз випустили.